Всім привіт! Вашій увазі хочемо представити ось таку посилочку із Китаю. Тут у нас повинно бути два комплекти світлодіодної стрічки R G B тридцять п'ять двадцять вісім, в який також входить два блоки живлення, а також два контролери із пультом на сорок чотири кнопки. Дана посилка їхала до нас не досить так довго, всього-навсього вісімнадцять днів у Львівську область, це не є дуже багато. Даний продавець був дуже-дуже сприяв з нами, спілкувався, переписувався. Також він відправив нам дану посилку тільки за два дні, що дуже пришвидшило даний темп прис-, присилання даної посилки. Ну що ж, давайте почнемо по посилці. Вартість даної, даних діодів становила одинадцять доларів шістдесят дев'ять центів за один комплект. Це можна було знайти ще й дешевше, але даний продавець дався просто самим, тем, ти, самим хорошим, який у нас є. Так, ось це, будь ласка, два пульти до контролерів по сорок чотири клавіші. Також, відповідно, тут немає в комплекті батарейки, яку потрібно буде придбати ще додатково. Батарейка двадцять двадцять п'ять, типу. Так, далі, ось, будь ласка, наші йдуть наші самі контролери. Ось такі вони, вони простенькі, інфрачервоні. Вони не потребують ніякої, вони не складні, дуже простими. Два контролери. Так, два блоки живлення. Бачимо два блоки живлення. Так, зараз потрібно зблизити це все. Подивитися, скільки у нас тут є ампер. Так, три ампери бачимо. Блок такий, як повинен бути. Ось, будь ласка, стандартний роз'єм. Так, далі продовжуємо. Так, і ось ми бачимо дві наших стрічки. Стрічки запечатано досить добре, було видно з того, що посилка була не пошкодженою. Більше у нас тут нічого немає. Пупиришки прості, тут нічого такого складного. Так ось, будь ласка, наші світлодіодні стрічки. Я вже мав можливість стикатися з такими, з такою продукцією. Тут у нас є все опис, так званий. Два комплекти, два пульти. Так, все те, що повинно бути, все у нас воно є. Так, то що, подивимося, давайте на цей саму стрічку. Як видно, даної стрічки повинно бути у нас п'ять метрів. Бачимо, є два розйоми. Конектори, так, так звані, можна сказати. І сама стрічка. Дана стрічка має ту особливість в тому, що її можна розрізати по десять і п'ятнадцять сантиметрів. Ну, це вже залежить від того, яка в кого потреба виникає. Ну що ж, давайте подивимося на ці пульти. Почнемо це все доглядати. Ну, якість така хороша, так це можна сказати відносно, відносно того, що у нас є. Так, відсунемо це все на бік. Відкладемо. Це теж вставимо батарейку сюди.
Батарейка у нас вставляється в комплекті не передбачено. Ось така батарейка. Можна придбати в будь-якому майже магазині, там де є якісь батарейки, досить популярна. двадцять двадцять п'ять. Пульт ми здійснили. Так, потрібно тепер нам розмотати стрічку. Дана стрічка має таку властивість, що вона, ну, не нагрівається, тому такої потреби, аж щоб сильно ми її від... Ось що, відліпився скотч у нас ці двосторонній. Ну, це він повинен добре тримати досить. У мене стрічка вже така одна є, тому я можу сказати, що вона є. Що вона досить порядна. Так, ось є в нас цей розйом. Ми його включаємо сюди в коннектор. Далі під'єднуємо наші самі світлодіоди. Тут тільки слід не забути про те, що є певний напрям, в якому тільки там є стрілочка така маленька, треба сфокусувати зараз. Ось вам, будь ласка, щоб було видно, є стрілочки, якими потрібно це все з'єднати. Так, щось проблема не з'єднується. А так, все з'єдналося. Це простий самий, можна так сказати, варіант, такий дешевший, то. Що маємо за ці гроші, можна так сказати. Так, провода у нас є, ну, приблизно десь метр, якщо так описати. Так, включаємо це все в живлення. Ось, як бачимо, самі діоди. Так, кнопка виключення працює. Все направляти потрібно сюди, напевно, я так розумію. Все працює так: синій колір, червоний, зелений, синій, білий. Особливість також є, що дана стрічка білого кольору такого немає, тут йде суміш трьох кольорів. Ну так, що тут відповідно у нас є режими, які ми бачимо. На пульті тут досить такий більш, ну, більш можливостей є в даному пульті. Ось, будь ласка, можна вімкнути її як можна вімкнути її як мигаючу, як гірлянду. Можна регулювати також кольори. Ну, багато є різних можливостей, які можна перевірити в даному режимі. Якщо взяти подивитися, ну, змотано, як видно. Бачимо, що всі діоди працюють. Немає таке, що не працювало. Не нагрівається. Ну і свою вартість одинадцять доларів шістдесят дев'ять центів. Є зараз можна знайти і дешевше, але це досить хороший продавець, як мені здалося на перший погляд. З досить хорошими відгуками про себе зарекомендував. Бачили, що багато задоволених покупців. Ну що ж, і це все. Ну, мабуть, ми вже тоді продемонструємо, як ця стрічка виглядає, оскільки вона повинна слугувати як підсвіткою для кухонного столу.
Покажемо вам далі, що буде. Отож, посилання на даного продавця буде у нас внизу під відео. Ви зможете собі придбати таку штуковину і зробити щось, якесь свято, щось собі підсвітити. Також дану світлодіодну стрічку можна використовувати у автомобілі. Тобто вже вам тоді не буде потрібен перед, ну, сам блок живлення, оскільки дванадцять вольт у нас є в машині, це потреби немає. Ось, будь ласка, пульт, все. Чик, можемо виключити. Ну все. Дякую вам за увагу. Все, до нових зустрічей.
My lover's got humor. She's a giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should've worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak.